Так, друзі, ну що, фактично доба у нас залишається до ключового моменту останніх двох тижнів, а саме зустрічі або саміту, як його називають, Трампа і Путіна в Анкоріджі, Аляска. І примітний момент стався сьогодні. Фактично ми почули від Путіна сьогодні в день одну з умов, яку він буде оголошувати на розмові з Дональдом Трампом. <clears throat> Я маю на увазі умова по досягненню якихось домовленостей в контексті війни в Україні. Сьогодні Путін провів зустріч за кілька годин до виліту на Аляску, зібрав фактично усіх членів своєї делегації. Це реальний скріншот із цієї зустрічі, вона транслювалася в прямому ефірі. В цілому Путін розказав про можливість встановлення нових глобальних правил для миру, стабільності у всьому світі. І це прозвучало в контексті в разі, якщо, практично пряма цитата, в разі, якщо Сполучені Штати погодяться на подальші домовленості про обмеження стратегічної наступальної зброї. Ось що хвилює Путіна – стратегічна наступальна зброя. Путін сьогодні страшенно наляканий. І контекст, в якому, наприклад, от зараз пропаганда російська працює, представляючи фактично зустріч в Анкоріджі як нову Ялту, він не спрацьовує навіть в комунікації російського президента. Ключове, дивіться, не території, ключове це там не нейтральність України, ключове стратегічні наступальні озброєння. А можливо, ще потім ми дізнаємося і про бізнесові історії, абсолютний інтерес Російської Федерації до розробки корисних копалин в Антарктиці. До речі, я про це торкнуся, тому що сьогодні з'явилася ще одна цікава інформація. Але спочатку про концепт, який розганяється, концепт нової Ялти, який, ну, фактично псує своїми виступами сьогоднішніми а, Путін. А, Ушаков, а, фактично, це а, радник Путіна по безпекових питаннях, він анонсує спільну прес-конференцію за результатами завтрашньої зустрічі. Уявляєте, спільну прес-конференцію. Це означає, що домовленості або принаймні чернетка контрольна вже існує і залишається лише формалізувати. Росіяни, Ушаков, радник Путіна, впевнений в тому, що перемовини відбудуться і будуть позитивними для Російської Федерації. Тобто результат, який сьогодні перед собою бачить Москва, завтра, за, ну, враховуючи те, що говорить Ушаков, завтра буде справджено, так, і спільна прес-конференція відбудеться. Спільні прес-конференції дипломатичною мовою це означає успіх у перемовинах. Це так, для е, загального розуміння. Гладков, губернатор Білгородщини, сьогодні там під дронами, ви знаєте, перебуває за інформацією з е, джерел. Поки що під, не підтверджено, що це були за дрони і чому вони там літали над Білгородщиною, а, але він теж от випромінює якусь впевненість і говорить про те, що завтра все закончится, речь о, про СВО, і у нас начнется большая работа по разминированию.
Ушаков уже уклав угоду з Україною. <laughs> Не Ушаков, я маю на увазі, і Ушаков в тому числі, ем, Гладков. Гладков уже уклав угоду із Україною. Що говорить, власне, міністр фінансів Бессент? Так, Бессент, який активно зараз консультує Дональда Трампа з питань санкційної політики, займається він питанням Індії, Китаю, Бразилії, в тому числі і Російської Федерації. Він говорить так, що Трамп говоритиме з Путіним завтра також і в першу чергу про всі варіанти або посилень санкцій проти Російської Федерації, або усі варіанти про послаблення санкцій проти Російської Федерації. В контексті Європейського Союзу також Бессент наголошує, що Європейський Союз в будь-якому разі зараз і ще до зустрічі має публічно підтримувати жорсткий трек у заходах в будь-якому разі, в санкційних заходах, в будь-якому разі. Тобто це та підтримка, про яку сьогодні просять Сполучені Штати. Очевидно, це прохання якимось чином корелюється з контактом адміністрації Трампа і Дональда Трампа особисто з європейськими лідерами. Цей контакт відбувся, і Трамп, за його словами, він також прокоментував історію, він оцінив розмову з лідерами Європейського Союзу напередодні зустрічі з Путіним на десять балів із десяти. І також він зауважив, що е, в разі, якщо Москва дасть задню і не вдасться домовитися по ключових позиціях, деякі з яких от я вам озвучую, тоді будуть наслідки для Російської Федерації, будуть наслідки. Це прозвучало вчора. Я не думаю, що це звучить в контексті залякування, враховуючи те, що там Ушаков уже анонсує спільну прес-конференцію. Я думаю, що це більше публічна демонстрація войовничого тону, необхідна для заспокоєння європейських партнерів і в тому числі партнерів Сполучених Штатів в Україні, що Трамп нікого і ні на що не проміняв. Хоча от тема територіальних обмінів також вона піднімалася під час спілкування Трампа із пресою, дуже обтікаємо це все відбувалося. Це дійсно європейці і офіційний Київ змогли переконати Дональда Трампа, що на першому етапі, а це саме п'ятнадцятого серпня, не варто торкатися тему території, варто досягнути принципових речей типу режиму тиші, наприклад, от, а потім уже розмовляти про решту проблем. Тим більше, що контекст обміну територій, бачите, він сьогодні обростає, ну, цікавими речами. Уже сьогодні згадується, наприклад, історія з тим, що Територіальні поступки, ця тема піднімалася кілька місяців тому, на момент, коли активно проводили свої воєнні операції Збройні сили України на території Курщини. І тоді ця ідея взагалі виникла, так, обміну якимись територіями, захоплення на захоплення. Зараз контекст помінявся. З'явилася історія з виступом Володимира Зеленського про українську конституцію, яку там, ну, дуже так негативно сприйняв Дональд Трамп, він це також коментував. І зараз пошук відбувається фактично так, як вийти на тематику обміну територій для того, щоб нікого не образити, не шокувати. Тобто треба знайти якусь певну о, формулу. Завтра, скоріше за все, я от, це, до речі, мій прогноз, я думаю, там дев'яносто на, дев'яносто на десять, що тема території завтра ми її не почуємо. Як би нам не хотілося так от почути більше конкретики з цього приводу, думаю, завтра про це говорити не будуть, це точно. Можливо, про це будуть говорити на наступній зустрічі, яка вже також анонсується Дональдом Трампом, потрійна зустріч Трамп, Путін, Зеленський. А от про що завтра можуть говорити, так, про що завтра можуть говорити? Сенсаційна історія з арктичними там співробітництвом Російської Федерації по нафті і газу сьогодні отримує продовження. Виходить у нас Daily Telegraph з матеріалами, що Трамп конкретно завтра може запропонувати спільну розробку рідкоземельних родовищ як стимул для Російської Федерації припинити війну і почати заробляти гроші. <laughs> Це, це більш схоже на правду, і якщо перепоною тому є там українська конституція або українські території, я думаю, що це може бути якимось чином вирішено в обмін, в обмін на конкретну і цікаву вигоду. Ну а з того, що почав, там стратегічна наступальна зброя, та Бог з нею, з стратегічною наступальною зброєю, це цілком в дусі Трампа, він може так сказати, гроші, гроші і гроші. Одночасно потрібно не забувати, звісно, про гарантії безпеки. Цей трек зараз виходить на першу, ну, фактично, шпальту, і це найбільше турбує сьогодні, в тому числі Україну. Ось, і враховуючи також сам контекст, ви бачите, що масштабних обстрілів ракетно-дронових України в переддень саміту Трамп-Путін на Алясці не відбувається. Але якщо ви там маєте доступ до якихось телеграм-помойок російських пропагандистів, ви цілком можете прочитати щось на кшталт ось такого, що е, В С У у нас бьют дронами по жилым домам и мирняку в Белгороде и Ростове, а мы скатились до какой-то несерьезной сотни дронов за ночь. Надеюсь, пятнадцатого мы не договоримся, и шестнадцатого все заготовленное полетит куда надо в полном объеме. Вот. Таких речей, таких речей е, не можна не помічати, і нехай це буде якийсь там маловідомий файтер-бомбер, так, там, от, але е, це загальний, це загальний настрій. Так? Тобто є все-таки, яка б вона там свиняча ця громадська думка в Російській Федерації не була, сьогодні накручування іде саме таке, фактично силове. Ось. Ну, чекаємо розв'язки. Я думаю, що е, якщо дійде до прес-конференції, про яку говорить Ушаков, тоді це буде означати, що Трамп не помиляється і рухається туди, де, в принципі, підстелено.